Ситуація на Бахмутському напрямку досі залишається напруженою, та наші Збройні сили України мужньо тримають оборону. Незважаючи на бойові дії, близько 4 із 73 тисяч мирних жителів залишаються у місті Бахмут. Багато хто почав нове життя в різних українських містах, одне з яких – Кривий Ріг.
Хочу сказать огромную благодарность господину Вилкулу и всей его команде за теплый прием и за оказание помощи нашим переселенцам. Сегодня по информации Управления труда и социальной защиты у нас 1157 зарегистрированных в Кривом Роге переселенцев. Более 270 уже вошли в группы и получают первую гуманитарную помощь. И мой визит связан с тем, сказать слова благодарности. Я вчера в Днепре, сегодня здесь у вас, сейчас «Желтые воды». Системно отработать оказание гуманитарной помощи этим центрам. И у нас есть перспективы, что наши детки смогут посещать библиотеки ДЮСШ, и планируем с помощью військовой администрации организовать медпункт или медицинский центр. У нас есть кадры, чтобы привлечь как намного больше наших переселенцев к активной жизненной позиции.
З вирішенням усіх цих завдань допомагає міська влада Кривого Рогу.
Кривий Ріг – це місто з великим серцем. Рада оборони міста, міська влада робить все можливе для того, щоб допомогти людям, які через війну вимушено покинули свої домівки. Це стосується і надання приміщення для створення хабів тих чи інших міст. Це вже стосується Херсону, Маріуполя, а зараз Бахмута та інших міст. Ми надаємо триразове безкоштовне харчування для людей, якщо вони оселяються в шелтерах, це школи, садочки, гуртожитки. Надаємо партнерську допомогу з нашими міжнародними організаціями, які працюють з містом. Для мене дуже важливо, що люди кажуть про наше місто самі теплі слова, бо вони бачать, що вони отримують тут реальну допомогу.
Допомога від міжнародних гуманітарних організацій стосується речей першої необхідності, фінансових виплат та психологічної підтримки вимушених переселенців, довідка ВПО, паспорт та ІНН – необхідні документи, що дозволять оформити таку підтримку.
Гуманітарна місія «Проліска» працює за підтримки ВКБ ООН, працює на території України вже з 2014 року. А з вересня 2022 року офіс гуманітарної місії «Проліска» було відкрито і у місті Кривому Розі.
Для отримання нашої допомоги треба звернутися на гарячу лінію або прийти до наш гуманітарний хаб.
Который находится Днепровское шоссе 15А. У нас там мы находимся на первом этаже, 103-107 кабинет.
Наша організація створила проект «Обійми», який спрямований на те, щоб допомогти цим сім'ям, допомогти фінансово. У нас можуть звернутися категорії і люди похилого віку, і вагітні, і родини з малими дітьми, і сімейні пари, всі, хто приїхав з окупованих територій або з тих, де ведуться бойові дії.
З квітня Елеонора разом з чоловіком і батьками нові криворіжці. Каже, з облаштуванням на новому місці проблем не виникло. Та зізнається, почати життя з нуля – дороге задоволення. Тож прийшла за допомогою до хабу.
Виїхали ми задля того, щоб продовжити лікування моєї мами. У мене у мами був лейкоз і треба було лікуватися. І ми дуже вдячні лікарям Кривого Рогу. Мама прожила ще тут цілий місяць завдяки лікуванню тут. Допомога дуже, дуже важлива для нас на цей період, тому що всі пенсіонери, і на пенсію важкувато зараз прожити. Ми дуже вдячні всім, дуже вдячні Кривому Рогу.
Зима 22-го обнулила усе нажите і для цієї родини. Попри все, ці люди обіцяють, обов'язково повернуться додому з новими силами і планами на майбутнє.
Багатенько оставалося, коли ми виїжджали. Так же само допомагали, складували з гречми, передавали гуманітарку теж, вещи купляли, де на
За свої кошти, де люди допомагали. Дуже багато соледарців, які виїхали, передавали посилки туди. Ми получали і, дай Бог здоров'я волонтерам криворожанам.
волонтерам.
Вони возили туди, допомагали посилки адресні.
Дуже тяжко. Города вже майже нема, хоч взагалі нема його. Зруйнували місто.
І в Соледарі ні єдиної людини на зараз немає. Ні єдиної.
Та як ми.
Ну, жителів. Там ні єдиної людини нема.
Осталось одні пусті шахти і все. Соляні шахти, там, де ми працювали. Тепер ми не знаємо, як що, як освободиться, ми одразу переїдемо, будемо. Вот, і
Відбудовувати руїни свої.
Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день.